А мені нерви замовити? Можна так?
Сьогодні, доня, неділька.
Сьогодні не можна.
Да, да ще й перва.
А,
ще ж не кожен раз можна, да,
да, да. Нерви, це вон як вони виговоряються. Шов Господь його я сколов ножку на очеретинку, да й став одихати, йшов до хрещеної, рожденої Наташі із голови, із очей, із ушей, із рук, із ног, із білого тіла нерви виговорати. Нерви від їди, нерви від води, нерви від гуляння, нерви від співання, нерви з ляку, нерви з переляку, а мов із очей. Подуманіє, погаданіє, в'єтраніє, насланіє, жоночіє, девочіє, мужчинськіє, поробочіє, всякіє. Тогди Наташі ворочать, як на небі зорі полетять, а по мору камінь пливе, на том камню три сестри. Не можуть ні шить, ні вишивати, ні гаптувати, а йшли до хрещеної, рожденої Наташі нерви виговорати. І де ж ви нерви, в голові не болить. Нерви. Ще позихаю. В ушах не шумять, в очах не стоять, по руках не ломать, по ногах не ходить, біле тіло не вдубать, синіх жил не притягать, червону кров не бунтовать, жовту кость не ламати. Де ж ви нерви на темні ліса, на сухі поля, на високі гори, де сонце не гріє, де вітер не віє, де ніхто не ходить, де й курачий голос не доходить. Це треба дев'ять раз проказати.
У мене так аж мурашки просто по шкірі пішли.